Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Ви пишете в коментарях, щоб я подивилася, що за літак вилетів з Борисполя до Румунії. Дивіться, дійсно в ніч на четверте квітня цього року вилетів літак компанії SkyUp чотири. Я вже і німецькою, і українською, і англійською, вже всім, всіма мовами. Е, наскільки я зрозуміла, це був останній літак, який евакуювала ця компанія. Тобто вони були заблоковані на Бориспольському м- аеродромі. І так, давайте подивимося, що це за така спецоперація була. Да, дійсно, вони були заблоковані е, в режимі стендбай, тобто очікуванні. І на кінець-то, ось, бачите, мрія здійснилася, його вдалося так вберегти, щоб його дуже боялися, бачите? Дійсно, все нормально. Через війну, через, вони були заблоковані через великі ризики. До речі, компанія дуже переживала, ось мені показують карти, дійсно дуже налякана, переживала. Ну, це величезні гроші літак, можна так сказати, через те, що могло трапитися з ним, якби він почав літати. Дивіться, тепер запитання, бо ви питаєте, чи були там якісь високопосадові люди? Можливо, будемо зараз дивитися, хто саме були там чи не були. Був там хтось? Був, мої дорогенькі. Були, і не одна людина. Там були, були, були. Були ще хтось? Ану. Диявол під кінець. Дивіться, складна ситуація. Знаєте, як це називається по цій ситуації, як я це бачу? Тобто, одним махом, одним махом дві мухи вбити, да? Чи як це кажуть? Я забула, як це. Я, знаєте, починаю забувати і німецьку вже мову, і, і українську. Гаразд, це не важливо. І так, що ми бачимо тут? Тут під шумок одного вивезли ще когось. Тут мені показує як мінімум три людини. Одна жінка і двоє високопосадовців. Тобто, дивіться, якщо ми подивимося на цю карту, дуже схоже на Коломойського, але я не думаю, що це Коломойський був. Це людина якась публічна, під прикриттям, щоб урятуватися від юстиції, тобто від справедливості. Випадає у нас Диявол теж може говорити про те, що ці люди, люди мали понести якесь покарання. Тобто втік хтось від важкої ситуації. Ви, така ситуація склалася, що люди повинні були, ось ці люди, які в цьому ж літакову, літакові полетіли, вони мали бути притягнені до відповідальності. Відверто вам скажу, я не знаю, хто це міг бути, і тут у нас не стоять імена. Я навіть не хочу здогадуватися, хто це був і що. Єдине, що мене цікавить, ми, в принципі, дивилися вже на Баканова, але давайте подивимося, був це Баканов? Ну, ось якийсь обмін. Карта показує, що, да, під прикриттям, да. Може бути, да. Утаємнити, заховати, тобто виходить, що да. Може бути. Дорогенькі мої, я не буду утверждати, але ось ці карти однозначно говорять приховати, заховати, таємно вивести, а, обмін зробити якось. Ну, не те, що обмін, тут підплатили, будемо так говорити, підплатили, свого вивезли, ну, але тут не тільки він. Тут може бути сім'я, чоловік з жінкою, а в нього жінка руска, ми знаємо. Ось, я не буду утверджувати, що це був Баканов, але все йде на то, тому що ми запитали саме за нього. Могли запитати за кого завгодно, різні шуфричі та бойки сюди вліпити. Але я не впевнена, що вас це зацікавить, розумієте? Тим більше вони себе дуже добре почувають, і шуфричі, і бойки, і їм подібні. Все, мої дорогенькі, я сподіваюся, я для вас розкрила те, що ви хотіли знати. Дійсно, літак був вивезений, хотіли його врятувати. Ось це був останній літак цієї компанії, але загалом ще й вивезли тут злочинців, які мали би відповідати. Давайте запитаємо, знав про це президент? Ну, ця карта. Не, думаю, що да, від війни, бачите? От, от вам. Ну, це його робота. Ну, от хто може бути у нас імператором? Ну, не Залужний же ж. Залужний теж є головнокомандувач, але імператор у нас іде як е, гол, е, верховний головнокомандувач. Тобто, тікаючи від війни, тікаючи від правосуддя, шансом, скористалися шансом. Ну, карти теж, е, скажу відверто, треба було, напевно, не питати, знав Зеленський чи не знав. Це вже не так важливо. Звичайно ж, знав. Гаразд, мої любі, щиро вам дякую за такі чудові запитання, тому що я не можу все вслідкувати, а ви мені допомагаєте. Це величезний плюс для моєї роботи.
Сподіваюсь, я виправдовую ваші сподівання. Але краще не сподівайтеся, тому що я теж не є остання інстанція. Ось. Я теж людина і можу помилятися. Щасти вам, мої дорогенькі, і разом до перемоги!